Поки Соловйов фантазує про орешники, на Сахаліні блекаут, а в Москві дрони та паніка. Чорне золото скоро перетвориться на багнюку, Лукойл на межі банкрутства, бензин дорожчає. Та хто на Росії завжди винен? Ось зараз і розберемось. Так подивишся, болото болотом. А в Соловйова про орешники досі розмовляють та неймовірні фантастичні історії складають, поки їхні солдати по шию в грязюці борсаються.
Даже возможно. Вот давайте предположим худший вариант. Мы работаем в условиях абсолютной изоляции. Ну и?
Ну, будем дальше находиться в условиях.
Нет, мы просто наконец мы перейдем на другие виды вооружения. Наконец мы жахнем со всей мощи.
Вот касательно
Наконец уже вот перестанем играться. Вот, а вот давайте здесь. А вот уже наконец просто сметем все с лица земли и успокоимся.
вооружений, это действительно очень важная вещь, потому что если вот орешник, это вот то, что, на чем настаиваете вы, это действительно Париж, Лондон и все прочее, то «Буревестник» — это Вашингтон, Чикаго, Сиэтл, Лос-Анджелес.
Да. Нет, нет, не Париж, Лондон, а... Не, ну 14 тысяч. Мы можем так вот и так, пум, и по Киеву, знаешь, так, облететь вот несколько раз вокруг и
Не от нас. Прилетело не от нас.
не от нас. Кто приедет, откуда?
Допогрожувалися. Карма в дії, як кажуть, самі отримали блекаут. Близько 100 тисяч жителів російського Сахаліну залишилися без електрики, нібито через збій на ТЕЦ. Насправді жителі острова повідомляли, що незадовго до відключення електроенергії бачили якийсь спалах у районі ТЕЦ. Не доспати від нічних тривог довелося тепер на Московії. У Підмосков'ї декілька днів спостерігалося явище добрих дронів. Місцеві пабліки повідомляли про вибухи і через атаку в Москві закрили деякі аеропорти. Тим часом мер Москви Собянін вже встиг прозвітувати про роботу ПВО. Нібито було збито два безпілотники. Та чи не була ситуація більш масштабною, ніж про неї брехала російська влада? В Кремлі не на жарт злякалися, навіть поставили мобільну вогневу групу. Донька спецпредставника США Кіта Келлога Меган Мопс не стрималась. Заявила, цитую: «Стривайте, мене запевняли, що Росія – це наддержава. Київ за 3 дні перетворився на двох чуваків, що захищають Москву. Ганьба!» Кінець цитати. На Ерефії дуже повільно роблять висновки, якщо роблять. Незрозуміло, чому на столицю Зомбостану летять безпілотники, а чорне золото перетворюється на порох. Що трапилося? Питають росіяни. Недолугі пояснення інколи з'являються на блакитних екранах. Ось Скабєєва занила. Санкціями Росію позбавляють нафтових грошей, адже в бюджеті й без того дірка, а війна справа дорога. Та дійсно, що ж тут можна зробити?
А в отношении снижения Прибыли от продажи нефти – это же краеугольный вопрос. В рамках дефицита российского бюджета, а война – дорогущее дело, они целенаправленно, систематически выбивают эти деньги у нашей страны.
Чорне золото на Ерефії вже і не золото. Лукойл оголосив розпродаж. Компанія виставила на продаж усі свої закордонні активи. Причина – американські санкції, які вдарили по нафтовому гіганту. За пару днів вартість компанії впала на 7,2%, а її власник Алікперов збіднів на понад мільярд доларів. У прес-релізі скромно пишуть – через обмежувальні заходи. Але насправді це фінансовий обвал, який не приховаєш навіть за тоннами пропаганди. Нафта в Ерефії більше не гарантія стабільності. Якщо в санкціях проти Лукойла винні потойбічні сили, то в рості цін на паливо в країні з колишнім статусом світової бензоколонки, звісно, самі росіяни. Про таке заговорив голова Міненерго Цивільов, той, що родич Путіна. Мовляв, у серпні всі раптово захотіли їздити. І паливний ринок не витримав такого попиту, а ще тимчасові зупинки на НПЗ. Про те, що ці зупинки – наслідок атак українських дронів, які вивели з ладу до 40% потужностей, чиновник скромно промовчав. Тепер російська влада чекає, що восени все стабілізується. Хоча, власне, до кінця осені залишився лише місяць. На Забайкаллі скаржаться, що китайці забрали все – золото, газ, вугілля, а росіянам залишили злидні. Набіуліна в Держдумі малює фінансові ілюзії. А ось у московських батюшок все стабільно. Бо іномарка священника – це не розкіш, а шлях до Бога. Тож страждання російської економіки, як бачимо, продовжуються і набирають великих обертів. Деякі громадяни РФ наче щось починають підозрювати та висловлювати невдоволення на показ. Ось, наприклад, мешканка села Ядрихине Забайкальського краю. Каже, китайці користуються всіма багатствами – золотом, вугіллям, нафтою та газом, а росіянам з того ні чичирк. Як жили в злиднях, так і живуть. Цікаво, коли постукають до жіночки в двері посланці руского міра, чи Соловйов та його посіпаки не почнуть звинувачувати цю жінку в зраді своєї родини?
Китайцы давно заявляют, он Байкал-то наш. Я говорю, так правильно, они скоро скажут, что Крым наш. Я все задаю вопрос везде, пишу, за что наши парни воюют? За то, чтобы вот они ходили хорошо, тут браненько прохаживались, китайский народ этот. Зачем? Где вот видно, чтобы наши русские, какая-то организация что-то добывала в Китае? Такого нету. А у нас земли дают в аренды на 45, на 50 лет. Они и так всеми нашими ресурсами, золото, уголь, нефть, газ, всем пользуются. Она мировая держава, мы живем в нищете.
Деякі росіяни вже плачуть перед своєю аудиторією в соцмережах. Мовляв, податки платять, а доводиться лежати в розвалених лікарнях, де в одній палаті незчисленна кількість інших хворих.
Почему?
Я искренне не понимаю, почему мы платим такие, блядь, деньги, налоги. Я лично плачу такие налоги. Почему, блядь, с таким тяжелым заболеванием должны лежать в такой уебищной больнице, господи? Это просто ужас. Я вон палату сняла. Мне даже стыдно было это делать. Там палата 10 квадратов. Там 6 или 8 кроватей. Там даже нету личного пространства у людей.
Тим часом у Москві намагаються шкребти по сусеках, бо стає сутужно. Набіуліна в Госдумі пояснює, як рятуватимуть економіку. Ключову ставку знижуватимуть повільно, але не виключають, що доведеться знову підняти. Бізнес у сльозах. Кредити дорогі, старі позики вичерпано, а про 12% можна тільки мріяти. Залишається сподіватися на субсидії. Тож, як бачимо, Кремль шукає гроші на так звану СВО. Пропагандисти Кремля на безгрошів'я закривають очі, якось на окупованих Ерефією територіях. Російський блогер Кирил Сіріус навчає молоде покоління так званого юнпресу заробляти на продажах склянок та квартир. Цікаво, на чому свій перший мільйон заробив сам Сіріус. Почав свою лекцію із правил про етичні стандарти журналістики, про правду та відповідальність. Та, звісно, хто б іще про це розповів, як не російський пропагандист.
Такая вот, похожа на это золотую. Тихо, тихо. Правильно. Молодец. Не зря пришла. Вот. Тебе нравится здесь? Следующее, первое, так вот, получается, первое, мы боремся между тем, чтобы выдать информацию первыми, да, а второе, это чтобы перепроверить это, потому что обидно будет, когда приходится источникам удалять неправдивую информацию, а еще иногда приходится журналистам извиняться, а еще иногда журналисты могут полностью карьеру свою закончить благодаря тому, что неправильно подали информацию, исказили, или потому что их информация нанесла ущерб обществу. Представляете?
От хто чесний зі своїм народом і не боїться їм говорити, що грошей нема, як думаєте? Та звісно, картопляний фюрер говорить про це публічно і не боїться. Ось так докрутив до ідеальності свій режим.
Зарплата, зарплата. Дайте, дайте больше. Не настраивайте себя на это. Никому никто ничего не даст.
Навіть коли всі гроші на Ерефії закінчаться, в кишені московських священників завжди шелестітимуть банкноти. Попи на Ерефії не соромляться отримувати подарунки від Бога, а ті, хто проявляють спротив цьому, Проявляють бісівську силу.
И вот люди, которые вокруг нас находятся, они все знают, они все понимают, они уже всему научены. Благодаря интернету, благодаря проповедям священников, много очень идет миссионерства, уже все все знают, что надо ходить в храм. Уже врать, что я в храм не хожу из-за машины священника, ну просто постыдно. Ну постыдно просто, это, как говорят в миру, зашквар. То есть это уже, ну как ниже всякого достоинства. Обвинять священника в том, что не ходит в храм. Вот говорит, я все знаю, я все понимаю, но вот душа моя порабощена греху, бес не пускает. Вот это вот действительно достойно.
Скрепи тріщать по швах. Шаман шукав у молоді нелегальний препарат. Монтян тепер в Ерефії офіційно екстремістка. Тим часом одних героїв так званої СВО саджають, а інших намагаються завербувати за півмільйона. Про це і багато іншого детальніше просто зараз. Такого повороту можуть не витримати навіть найміцніші русські скрепи. Гурт «Тату» вперше після воз'єднання дав концерти в Москві, а російські глядачі проігнорували заборону на виконання пісні «Я сошла с ума». Офіційно пісня нібито і не заборонена, але є нюанс. Її слова можуть бути визнані пропагандою ЛГБТ, а цього в Кремлі бояться, як вогню. Коли влітку жінки знову оголосили про воз'єднання групи, то першим виступом став концерт в окупованому Криму в Ялті. Тоді в Госдумі так злякалися, що хотіли заборонити цей виступ через пропаганду нетрадиційних цінностей. Звісно, це вам не російський співак Шаман, відомий своєю підтримкою Кремля, зокрема участю в концертах, присвячених війні в Україні, та виступами на окупованих територіях. У нього зі скрепами все гаразд. На відео, яке потрапило до соцмереж, він питає своїх фанатів, чи вживають вони мефедрон. Цікаво, чому Шаман хотів запитати саме це у молоді? І чому, на його думку, спала назва саме цього препарату?
Мефедрон не употребляете?
Нет. О чем вы вообще?
А? А у вас есть? Молодцы. Не надо.
Від шамана добра не чекай, подумала російська пропагандистка і колишня адвокатка-втікачка з України Тетяна Монтян. Вона була обурена новиною про те, що тепер її занесли до списку терористів та екстремістів. І її логіка підказала їй, що винен у цьому російський співак. Бо раніше Монтян називала шамана бездарністю з нетрадиційною орієнтацією. Що він виє за 16 мільйонів гонорару, за який можна було б купити, цитую, Купу ніштяків хлопцям на фронт. Це Монтян так про російських СВОшників відгукнулася. Водночас приводом для включення Монтян до списків неблагонадійних стали, можливо, і інші причини. Як заявила коханка Путіна, якій приписують тепер і роман з шаманом, Катерина Мізуліна, все через чисельні звернення громадян щодо дискредитації армії у публікаціях пропагандистки Монтян. Власне, тепер колишній правозахисниці шиють кримінальну справу. Виходить, що підтримка війни Росії проти України не застрахувала від в'язниці, а її адвокатське минуле навряд чи стане в нагоді в країні-терористці, де права пересічних людей ніколи нікого не цікавили. Та що Монтян, вона втікачка, тимчасовий рупор Кремля. Тут на Ерефії власних, так званих героїв СВО не шанують. Ба більше, їх арештовують. Та, звісно, не просто так, а за організацію мітингу в Якутії. Михайло Корякін, який повернувся з війни, виклав ролик із закликом вийти 22 жовтня на протест проти поправок до Конституції Республіки. З неї прибрали гарантію на безкоштовну освіту та згадку виборів глав муніципалітетів. І за відставку глави Якутії єдинороса Айсена Ніколаєва. Ветерана незабаром упіймали, а суд призначив йому 10 діб. На запланований Корякіним мітинг, до слова, ніхто не прийшов.
Я имею право же. Это в суде будет доказательство, что меня арестовали. Ну, протокол задержания не сделали же. На основании чего просто, ну, попросили повести меня.
Ну, видите, если бы задержали, там ваши вещи бы взяли.
Ну, вещи, не вещи, какая разница. Все равно вы ограничили меня в движении же. Я же сам адвокат же. <laughs> Вы же прекрасно, вы же до майора дослужились, вы все прекрасно понимаете, что это незаконный арест происходит в данный
Одних своїх героїв Ерефія саджає за ґрати, а інших не може завербувати на службу. Приведи друга за півмільйона. Ось такий слоган використовують регіони Ерефії, аби завербувати найманців на війну. У жовтні третій регіон Зомбостану ввів виплати за сприяння в залученні громадян до укладення контракту про проходження військової служби. На заохочення вербувальників на війну проти України з регіональних бюджетів вже витратили щонайменше 2 мільярди рублів. А це дані лише по 11 регіонах, які відзвітували про ці витрати. Більшості з них довелось використовувати кошти з резервних фондів. Щось схоже на те, що завербувати нових солдатів на Ерефії справа не з легких, навіть попри намір Кремля підкупити. Ось і новий бус для сімей так званих героїв СВО. Їм дозволили не повертати борги за кредитами, навіть якщо позика була оформлена ще до вторгнення.
Прецедент створила вдова одного з героїв, у якої колектори списали півмільйона рублів за кредитом 2017 року. Спочатку російський суд вирішив, що списання боргів діє лише на кредити після лютого 2022-го. Але у Верховному передумали. Тепер, якщо громадянин РФ загинув на війні, його родина може не платити за кредити, взяті ще до мобілізації. Смерть на так званій СВО тепер щось на кшталт фінансової амністії. Поки одні намагаються підкупити і отримати нове гарматне м'ясо для так званої СВО, інші рубають з плеча. Госдума ухвалила закон про вічний призов на військову службу з 1 січня до 31 грудня. Чому ж так не хочуть патріотичні росіяни поповнювати лави СВОшників? Що трапилося? Така собі Анастасія Кашеварова видала нову порцію жахів, що кояться в російській армії. Це та сама Кашеварова, телеведуча та пропагандистка, яка відома своєю підтримкою російської агресії проти України. Власне, підтверджень слів російської пропагандистки важко не знайти. Цими жахами кишать соцмережі. От зі свіженького.
Есть вот какая проблема. У нас на передке происходят, бывают очень страшные вещи, потому что дисциплины в армии как таковой нет. У нас ее и в стране нет, где нет идеологии, но той же.
Или есть подразделения, где нет дисциплины?
Это уже системно, ты знаешь, и когда там, там, там все зависит от командиров, но командиров на самом деле хороших недостаточно, да, и очень много элементов контрактников, да, мы набираем, мы не проверяем, очень много людей мы берем с зон.
Угу.
Невозможно расследовать уголовные там дела. Да их даже невозможно завести, потому что это уголовное дело возбудить невозможно, потому что они берут и сразу концы в воду. А чтобы найти эти концы, это все очень сложно. Вот недавно мне ДВКРщики рассказали, что в одном из подразделений, ну, свои же вымогали деньги, в подвалах держали, забрали все карты. Опять, как только начинается расследование, всех на передок.
Як на Ерефії воєнні позиції перетворилися на болото. Ну, яка країна, такі й позиції, скажете ви. А піхота і без помаху чарівної палички на морську піхоту.
Вот так, Наташа. После прорыва Белгородской дамбы мы за сутки из пехоты превратились в морскую пехоту. Но нам повезло, а вот на соседней позиции вообще весь блиндаж затопило вместе с аппаратурой.
На Росії все настільки очистилось від нафти та бензину, що майже нічого не залишилося в кишенях пересічних росіян. Лише московські батюшки роз'їжджають на елітних автівках. Вони живуть в іншому, скрєпному російському світі. Звідки не видно, як так звана СВО, на яку вони благословляють російських солдат, остаточно тягне країну-терористку на глибину болота. На цьому кажемо вам па-па, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.